четвертого грудня в нас був чемпіонат України з черлідингу у місті Львів, в прекрасному спортивному комплексі «Босна Арена». Саме там наші спортсмени завоювали золоті, срібні та бронзові медалі у номінаціях джаз-команди. п'ять-вісім років діти зайняли перше місце, вісім-дванадцять років друге та дорослі посіли третє місце у номінації джаз.
Зараз я вас запросив, щоб привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, нам всім мирного неба. І саме головне, саме головне нам перемоги сьогодні. Ми з вашими тренерами, з вашими батьками будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб у нас в Україні був мир, злагода і порядок. Я з великим задоволенням тренерам хочу висловити слова подяки. І знаю, що ви не просто приділяєте весь свій час для роботи. Я певен, що ви душею з ними і серцем з ними.